Слава Ісусу, дорогі брати і сестри. Хочу в продовження думки, яку Валерій Павлович вже сказав. А що було після того, як помер Стефан? І от 11 розділ написано такі слова, 11 розділ Дії апостолів написано такі слова. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Стефана, перейшли навіть до Фінікії, Кіпру, Антіохії. Але в чому була їхня проблема? А вони, написано, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. Закрились, приїхали там десь в якесь місто і тільки між своїми. Ось. Але між ними були деякі мужі з Кіпру та Киринеї, що до Антіохії прийшли і промовляли і до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало, і навернулося до Господа. І далі розповідається історія про Антіохійську церкву. Це одна із потужних таких великих церков в часи апостолів, яка, напевно, вперше, вона одна з тих церков, які мали місіонерське таке покликання. І саме з Антіохійської церкви апостол Павло пішов на місію як апостол. Не з Єрусалимської церкви, а саме з Антіохійської. Бо та церква багато молилась і постилася. І у них був інший дух, місіонерський дух. Це дуже цікава річ. І ви знаєте, я коли дивлюся на це все, на Євангелію і на наше життя, я бачу ці паралелі. Ми так би хотіли, щоб все було так мирно, спокійно і все. Але потрясіння приводять до того, що відбувається спасіння людей. Слава Ісусу! І більше того, я вам скажу, вчора, чи не пам'ятаю, 2 дні тому, напевно, спілкувався з одною сестрою з нашої церкви, вони виїхали за кордон, виїхали в іншу країну. І, знаєте, нелегко їм там. От їм там нелегко. Хоча в них троє діток і складнощі, країна, мови не знають. Здавалось би, європейська країна, ну, мало би їм там бути добріше, ніж тут. Але їм там важко. І здається, Господи, навіщо ти нас сюди вивів? А я бачу, конкретно Божа рука їх туди вивела. Божа рука. І спілкуючись з цією сестрою, я кажу: Лен, я бачу, що ви там не як біженці, а як місіонери. Бо вони приїхали туди, шукали церкву і знайшли невеличку церквушку. Вона каже, вони хороші люди, щиро люблять Господа, каже. Ну ми коли приїхали до них, а там, каже, так, ну так собі все.
Так, таке, каже, ну. І каже, ми приїхали, ми кажемо, да люди, та ж Бог живий. Каже, ми їм почали включати онлайн наші служіння, каже, вони подивились, кажуть, ого, то можна людей спасати? Каже, да, тільки молитись треба. От. І от ця сім'я в тому невеличкому місці, в тій невеличкій церкві, вони стали подихом, знаєте, ковтком свіжого повітря. І тепер та церква вже теж збирається на молитви. Розумієте? І я собі думаю, а скільки ще таких діл чудесних Бог зробить через наших братів і сестер, які по всьому світу роз'їхались. Можливо, пройде час, і ми будемо читати, як про Антіохійську церкву, що хтось поїхав, спілкуюсь з одним з наших братів, Саша Баланчук. Те ж саме, він з сім'єю там, не все просто, і ніби з матеріальної точки зору більш-менш все, але ну церква. Церква. І от всіх, з ким я спілкуюсь, які виїхали туди за кордон, у всіх стоїть питання, а церква? І цей голод внутрішній спонукає їх відкривати нові церкви. Знаходячись в якихось церквах, трошечки рухати їх там, знаєте. Розумієте? І це Божа робота. А ми молимося, Господи, хай все швидко закінчиться і вернеться. А Бог каже, яка краса відбувається зараз, коли весь народ роз'їжджається по різних країнах і там стають місіонерами, стають молитовниками там. Добре сюди збиратися, добре тут молитися. Але якщо ви десь на іншому кінці, я звертаюсь до всіх, хто онлайн, і ви думаєте, от би мені в благодать ходити. Не треба вам в благодать ходити. Благодать Ісуса Христа з усіма нами. Ми ж так молимося? І любов Бога Отця, і спільність Святого Духа там, де ми є. Не на Київській 40 в Софійській Борщагівці, а на всякому місці, сказав Ісус. Ті, хто кланяються Богу, кланяються Йому в дусі та в правді. І Він каже, і ось я з вами аж до скінчення віку. Там, де ти є, неси Євангелію. Там, де ти є, будь носієм Духа Святого, Христа, віри, будь там, неси вогонь. Запалюйся сам і запалюй інших. Це те, до чого нас Господь призиває. Тому я хочу сказати, друзі, можна на всі ці обставини дивитися з двох таких точок зору. З одного боку можна дивитися і бідкатися, з іншого боку можна дивитися і бачити Божі діла. Коли Стефана побивають камінням, всі бачать жертву, нещасну жертву. Як же ж постраждав бідний Стефан? А Стефан не жертва.
Він Божий герой, він на місії, він Божий воїн, він не жертва. Він стоїть і каже, а я бачу небо відкрите. Я бачу сина, який стоїть праворуч Отця. Він бачить престол Божий. Він не жертва. Можна на всі ці обставини дивитися як жертва, а можна дивитися як Боже дитя, як Господній воїн. І тому нехай Бог благословить нас цей ранок, молячись, розуміти Боже серце і час, в яким ми знаходимося, час і місце, до чого Бог призиває сьогодні церкву, які Божі діла відбуваються навколо нас, і щоб ми в цьому потоці Божих діл виконували свою роль, молилися. І ми зараз будемо продовжувати молитися. У нас буде ряд потреб, ми просто отак до кінця вже будемо звершувати просто молитви. Молитви різні. І ми помолимось за всіх наших братів, сестер в розпорошенні, які роз'їхались по всьому світу. Хай Бог використовує їх. Амінь. Хай Господня рука їх веде. Помолимось за нашу країну, за нашого президента. Помолимося, щоб Бог беріг нас, щоб Бог благословив нас і щоб Божий захист був над нашим народом. Амінь. Схиляємося і будемо молитися.